Оцінюю свої образи з 11 класу, які я вдягала у свою американську школу. Частина друга. Першу частину ви можете переглянути у мене на сторінці. Та, як завжди, всі мої образи можна знайти у мене в Інстаграм. Почнемо з ось цього: червона водолазка від Calvin Klein та бежеві штани такого джинсового типу від Zara. Надзвичайно простий, звичайний лук, але в цей період я придбала нову оправу. Чорну. З внутрішнього боку у неї був червоний колір. Воно мені створювало якесь таке стильне доповнення до цієї червоної водолазки. Плюс я вдягала червоні кросівки Adidas. Я обожнювала цей лук, я в ньому дуже комфортно почувалася, почувала себе крутишкою. Тому цьому образу я ставлю 10 з 10. Наступний образ — це ось цей. І так, я вдягала його до школи, і я почувалася зіркою Голлівуду. Чорний піджак та штани від якогось українського бренду. Вони зовсім нещодавно поміняли назву, тому я не пригадаю, яка навіть була минула назва, і не знаю, яка у них зараз нова назва. Якщо мені вдасться дізнатися їхню нову назву, я залишу її в коментарях. Під піджаком була чорна майка на бретельках від Victoria's Secret Pink, а на ніжках у мене були чорні високі підбори від Zara. Оцінку ставимо 10 з 10, звичайно ж. Останній образ на сьогодні — це ось цей, такий рожевенький, також мій улюблений. Сьогодні у нас всі мої улюблені образи. Білі штани від американського бренду Madewell, светер від Ralph Lauren Polo і дуже круті рожеві кросівки від Puma. Ну і, звісно, ця моя улюблена укладка на шкарпетки додала такої родзинки цьому образу. І, звісно ж, оцінка 10 з 10. Пишіть в коментарях, можливо, я переоцінила якийсь образ, та пишіть, який був ваш улюблений.